На днях мій постійний глядач Олег Рибак спитав мене, коли будуть нові огляди? Пане Олеже, а також усі мої глядачі, маю для вас одразу декілька повідомлень, які і стануть відповіддю на вище згадане питання. Поїхали! Перше. Невдовзі після останнього відзнятого відео мені запропонували стати членом журі Коронації Слова і обрати найкращий роман 2016. Я, звісно, згодився, але мусив був за 2 місяці прочитати 27 книг, а це майже 4000 сторінок. Як я не старався, але з моєю роботою часу ще й на літогляди не залишалося. Загалом членів журі я нарахував десь під два десятки. Об'єктивність у визначенні переможця визначалася сумою балів, переданих кожним суддею окремо, тож найкраща книжка обралася максимально чесно. Врешті, 16 червня відбулася церемонія нагородження переможців. Перше місце зайняла Тетяна Пахомова з міста Радехів із твором «Я, ти і наш мальований і немальований Бог». Це книга про Другу світову війну, про євреїв та львівське гетто. Зворушлива і, наскільки я зрозумів, реальна історія про одну українську та єврейську родини, в якій авторка через притчі, що їх час від часу оповідають персонажі, заодно показує, в чому схожі юдаїзм та християнство. Друге місце зайняла робота під назвою «Душа» молодої авторки Юлії Кубай. Це, з одного боку, класичний жіночий роман, але це також той самий випадок, коли форма перфектно витягує сюжет. Молодий мер міста знайомиться у психдиспансері із пацієнткою, що страждає на деменцію, але чарівно грає на фортепіано. Спочатку їх взаємодію навіть важко назвати стосунками, але авторка ефектно передає на письмі всі ці напівтони почуттів впевненого у собі забезпеченого можновладця та хворої розгубленої дівчини. А ще там є трохи екшону. Під час обговорення лунали заяви, що сюжет вельми штучний і взагалі проза то банальна. Це все так, але я все одно певен, що ця приємна і ненав'язлива книга захопить серця багатьох жінок, які шукають легкого чтива. Ну і нарешті третя книга «Шизгара» від Сергія Батурина завоювала симпатію серед старших членів журі ностальгією по Києву 70-х. Чоловік їде у метро і бачить подругу свого дитинства, що і стає приводом для масивного флешбеку у його юність. Там на вас чекають пригоди підлітків, невеличка детективна та любовна лінії, а також, звісно, декорації української столиці, зокрема Печерська. Власне, всі, хто жив у ті часи, і стануть аудиторією, якій би я рекомендував читати Шизгару. Паралельно з цим я вже майже півроку отримую спеціалізацію Creative Writing на Coursera. 4 курси закінчив, залишилося здати щось на кшталт курсової для отримання фінального диплому.
Коли розпочинав знімати літогляди, відчував себе трохи невпевнено через брак освіти, тому й записався на цей курс від Веслеянського університету. Тепер ця невпевненість пройшла, але навчання теж займало від 6 до 8 годин щотижня. Далі, після засідання журі, я поїхав у восьмиденну відпустку в Карпати, куди втік від роботи, фрілансу, книжок і де відпочив від ментального перевантаження. Тепер я повернувся в Київ. Нарешті перезапустив свій власний сайт, що теж потребувало купи зусиль та залучення дизайнера та веб-розробника, а також тимчасово розвантажив свій робочий графік, тож тепер зможу більше уваги приділяти відеооглядам. Власне, саме зараз зніматиму наступне відео. А тепер важливе оголошення. 22 червня о 18:30 в київській книгарні «Є на Лисенка 3» відбудеться зустріч із авторами одразу 6 книжкових інтернет-проєктів. Ваш покірний слуга теж там буде, тож запрошую усіх небайдужих. Чому варто піти? По-перше, я там видам спіч про те, як взагалі працює економіка уваги, що має бути цікаво усім, хто маркетує книжки. По-друге, там будуть авторки блогів «Етажерка», «Vines», «Подземное киевское чтение», «What are you reading?», а також журналістка Таня Кисельчук, яка розкаже про свій масштабний і амбіційний спецпроект у виданні «Арт-місто». По-третє, вживу нас бачити більш драйвово, ніж дивитися читати в цих ваших інтернетах, так що го, чекаємо на вас. Мамко, татко, ви теж приходьте. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Max Sushchuk. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте інформацію про нашу подію та й самі приходьте.